Добрий час доби вам! Сьогодні ми будемо говорити про агресію. Уявіть собі, що відбувається з агресивною людиною, як вона виглядає. Чи буде в неї на обличчі усмішка? Чи ця усмішка буде схожа швидше на оскал? Чи буде в цієї людини багато енергії? Чи буде в цієї людини навпаки зменшена кількість? А, якою людина буде себе в тілі? Чи буде вона така розслаблена, чи буде вона така, як струна? Поміркуйте, наскільки агресія може говорити нам про велику силу енергії. Я думаю, більшість з вас кожен зрозумів, що в агресії завжди є енергія. В самій агресії енергія, якщо вона зникає, вона перетворюється на зовсім іншу якість. Вона втрачається. Тому досить часто агресія супроводжується злістю та гнівом. Ми маємо з вами розрізняти агресивні прояви в особистості і розуміти, що за цією агресією може стояти. Та перш ніж ми це розглянемо, давайте з вами поміркуємо, яка ж вона буває. І взагалі, чи обов'язково вона має бути направлена на когось? Так, агресія – це та поведінка, яка завжди направлена. Вона має вектор спрямування, і це потрібно запам'ятати. Не буває така агресія безпідставна, завжди в неї є підстава. Досить часто агресія, вона впливає на наші кордони. Я думаю, кожен з вас розуміє, що в нашому тілі є не лише тілесні кордони, а є й кордони, які ми допускаємо до себе. І якщо на наші кордони входять інші люди, ми можемо відчувати спочатку злість, неперероблена злість пізніше переробиться в агресивність. Але ця агресія може бути різною. Отже, якою вона може бути? Може бути пряма. Пряма – це коли ми точно на об'єкт, коли ми точно або на суб'єкт. Да, наприклад, ми стукнулися об ніжку стільця, і ми можемо цей стілець у відповідь стукнути. Так? І навіть сказати додаткові слова. Це буде пряма агресія. Що ж таке непряма агресія? Це коли ми завуальовано заходимо до цього, і коли ми через е, якісь інші об'єкти, через інші міркування можемо зробити боляче цій людині. Наприклад, да, закрутити, а в тебе сьогодні одяг якийсь такий, а насправді це в нас агресивна поведінка по відношенню до цієї людини. Так? Може бути експресивна агресія, коли вона виражається в такому погляді або Обличчя або тіло, коли ми бачимо там, що вже точно. І не потрібно нам ніяких слів, і не потрібно нічого говорити, це вже видно. Далі, звісно, буває вербальна, коли вона в словах, відбувається фізична, коли вона в діях. А далі вона відбувається аутоагресія, і це один з найскладніших випадків деструкції. Деструкція – це коли ненормально. Так? Тому що коли аутоагресія, ми самі себе внутрішньо починаємо травмувати. А травмування себе внутрішнього знижує наш рівень самооцінки, знижує наші ем, бажання бути кращим. Ми постійно собі тільки починаємо помічати недоліки, нібито зменшуємось, капсулюємось у певну таку капсулу. Далі. Інструментальна може бути. От інструментальна агресія – це яскравий прояв дитячих істерик або бажання чогось я хочу. Чітко ми бачимо інструмент. Да? Хочу чогось, і ви починаєте наскільки робити різноманітні випади, щоб ви цього отримали. І буває мотиваційна агресія, коли у нас чітко є ем, якась людина, яка раніше нам щось зробила, і ми мотиваційно проробляємо план, коли зробити цій людині погано. Тобто це проміркований, прокроковий шлях. А, проте ми маємо зрозуміти, що взагалі-то агресія сама по собі дуже а, корисна. Вона говорить нам про те, що ми живі, вона говорить нам про те, що в нас є бажання, вона говорить нам про те, що в нас є спонукання чогось досягнути. І саме агресія в спорті досить часто допомагає реалізовувати певні результати. Але коли ми її трансформуємо не в те, що ми біжимо, наприклад, з м'ячем і а, б'ємо всіх по дорозі, ні, а ми вкладаємо всю цю агресію саме в роботу з м'ячем. Так? Чому так часто на футбольних матчах кричать? Чому так часто на боксерських рингах кричать? Тому що це яскраві прояви агресії, коли вона йде в конструктивне русло. І далі, які ж можуть бути причини агресії? Причинами агресії можуть бути помста комусь, незадоволеність чимось, захисна реакція, коли я казала про кордони. Так, ось, наприклад, захисна реакція дуже часто може відбуватися в метро, в автобусах, коли ви, наприклад, хтось вам наступив на ногу, і ви, одна людина відчує просто, як наступили на ногу, вона зрозуміє це, а інша людина, яка б до цього мала вже спектр набраних там, да, недоліків зранку, вона може відповісти: ну чого ти знову мені на ногу наступаєш, скільки вже можна? Так? І це вже буде агресивний випад, а, який супроводжується для іншої людини, може бути навіть здивуванням, чому відразу така реакція. Наприклад, він там ненароком це зробив. Так?
Коли ми самостверджуємося, може бути причина агресії, коли ми комусь намагаємось нібито доказово через занадто міру, мало підбираючи слова, вже доказати, що ми, наприклад, щось знаємо або чимось володіємо, і ми починаємо через бурхливу таку спектр емоцій передавати це. І бажання як досягнути певної якоїсь статусності. Так? А, і тому чітко треба варто розмірковувати. А, про що? Що а, уявляти собі, а, що сказати, та все, хватить, не запалюйся, все нормально. Да? Уявіть собі людину, яка вже потрапила в цей агресивний сплеск, і це як для неї, знаєте, як сказати, ой, на тобі горить кофта, нічого страшного, да? Там все нормально. Людина що почне, коли вона палає? Вона почне із себе це все скидати. От точно так само відбувається в стані агресії. Тому бажано зрозуміти отой поріг, що вас запускає. Хто ж може бути дуже агресивним? Дуже агресивним може бути будь-яка людина. Проте є а, типи темпераменту, які можуть впливати на агресію. А, і ще є той варіант, коли на агресію можуть впливати, а, наприклад, події, які були до цього, наприклад, за день, за два, а, події, які відбулися в вашій сім'ї, можуть вплинути події, які відбулися у ваших стосунках з вашими друзями. Адже ви можете посваритися, і вже буде прояв цієї агресії, який накоплюватиметься, да, і потім прийде сплеск, коли ви це просто можете видасти на ура. Тому а, бажано, щоб оці всі наші моменти злості ми а, розуміли про них. Тому а, рекомендовано багато кому вести щоденники, да, своїх негативних спогадів. Ви можете за день виписувати те, що негативне, і навіть відразу виривати аркуші. Написане уже знімає рівень цей. Або ви можете чітко казати людині, да, чому там, наприклад, вам так важливо, щоб так чи інакше було, пояснюючи. Тобто, коли ви через словесне викладення несете інформацію, досить часто рівень агресії може знизуватися. Проте ми маємо розуміти, що агресія а, може проявлятися в певні вікові періоди як норма. Так? І про це варто теж не забувати. А досить часто агресія потрібна для нового періоду становлення. А в дитячому віці, коли дитинка маленька, так, у неї істерики, і це прояв агресії. І вона виходить на новий рівень, коли вона вже пробує говорити не тільки тілесно, не тільки заявляти, а вміти стримувати свої емоції. У підлітків, так, характерна також агресія. Чому? Тому що сплеск величезних емоційної оцих гойдалок. І підліток може замість того, щоб в балансі тримати, наскільки все нашарувалося, вчителі, батьки, друзі, і що по дорозі машина обляпала, і ще щось, наскільки все це нашарувалося, а стерпіти все це дуже складно, тому що вже, знаєте, немає цієї подушки. Уявіть собі, що у людей, в кожного, кожна людина це як батут. Да? Ми до чогось, до певного періоду ми можемо прогинатися, а до певного періоду ми вже не можемо прогинатися, у нас немає до цього ще пластичності. І тому нам важливо навчитися а, все-таки виробляти якісь механізми, які допоможуть нам справлятися з агресією. А, що це можуть бути за механізми, окрім цих зошитів? Механізм може бути рахунку, елементарного, да? Коли ми рахуємо від ста до одного, від одного до ста і дозволяємо собі видихнути. Обов'язково дихання. Подивіться, наскільки часто ми от уже йдемо не один е, тиждень і ми говоримо про дихання, наскільки це важливо вміти дихати і заповільнюватися, видихати. Так? Дуже важливо при агресивності самоконтроль. Самоконтроль як може включитися? Хтось може сказати, ну як це мені зробити, самому себе почати контролювати. Так, казати, угу, я злюсь. Коли там, наприклад, щось там сталося, відбулося, а, я не згоден, мені це не підходить, я міркую інакше. І це буде дуже вам дієво і помічно, адже ви будете користуватися чим? Ви будете користуватися цим методом у своєму житті, ви будете знижувати свій рівень гніву, а разом з тим знижуватиметься рівень агресії. Так. Проте ми варто розуміти, що злість дуже-дуже корисна. Коли ми злимося, ми виділяємо величезну кількість енергії, і дуже часто люди, які зляться, вони м- м- здоровіші за людей, які злість вміють тримати. Тому ми маємо зрозуміти, що ця злість має бути якась конструктивна. Да? Словесна вона може бути. Ми можемо відходити і десь там відстукувати подушку, гемселить по ній так, щоб поки до останнього цього відстукувати по груші. Ми можемо стояти, ми можемо стояти і відстукати себе по тілу, і тим самим відстукати, включивши себе тіло. Ми можемо різко зжати кулаки, різко розжати кулаки. Ми можемо взяти, відтягувати собі волосся, разом з тим, не вирвавши волосся, звісно. Ми можемо зробити тілесні навантаження на долоні, да, коли ми давимо, тиснемо, тиснемо, а потім розслабляємося. Всі ці техніки можуть допоможти знизити оцей рівень ам, злості, який піднімається з середини. Але досить часто буває корисним просто встати і прокричатися. Кричати ось так нібито е, можна в приміщенні, але може вас хтось злякатися. Тому ви можете вийти і зробити, нібито уявна у вас банка є, да, і ви в уявну банку.
Мало і ще. І реально ви можете нібито в банку кричати, викрикувати все, що вас наболіло. Але перш за все ви маєте зрозуміти, що е, злість е, і агресія, вони нам потрібні. Просто їхній е, сплеск, коли це збиває як шторм інших людей, це вже деструктивно і дуже для нас некорисно. Тому в сім'ях, де постійно зляться, в сім'ях, де постійно агресія, в сім'ях, де постійно а, а, матові слова, а, а, матові слова, матюки, так, ненормативна лексика, досить часто підвищений рівень а, може бути а, агресії або недозволу навпаки викидати свій гнів в авторитарних сім'ях. Так? Коли, наприклад, ти там починаєш щось там казати, а я не задоволена, а тебе ніхто не питав. І ти постійно придавлюєш, придавлюєш, і тоді що відбудеться? Ти цю злість можеш прийти і виплеснути. І на кому досить часто випліскується. Досить часто злість може випліскуватися на а, менших, на слабших, на ситуаціях, де ти відчуваєш себе хоч трішки комфортно, в приміщеннях, де нібито більш-менш лайт, і вона може випліскуватися і бути дуже болісною для оточуючого середовища. Про це теж варто не забувати. Отже, що ще може допомогти? Це, якщо ви розумієте, що ви маєте підвищений рівень агресивності, взагалі такий, знаєте, ви експресивні, що таке експресивні, да, такі бурхливі, ось, наприклад, як я зараз у викладі цього матеріалу, то ви можете сказати, що спорт вам може бути помічним. Вам може бути помічним танці, вам може бути помічним а, спів, заняття на музичних інструментах. Тобто там, де ви будете із цією злостю, з цим гнівом внутрішнім комунікувати і виливати його. Так? Дуже дієвим можуть бути іще написання віршів. Віршів, бредових віршів, як я називаю, у яких можуть не бути змісту, але які будуть допомагати або текстово будуть ем, знімати вашу напругу. Задовбало все навколо, я не можу вже терпіть, треба написати слово і так далі. Ось дивіться, народжується, да, народжується текст, і мені це допомагає, так, наприклад. Тому давайте підведемо підсумок, що без агресії, природної агресії, ми багато б чого не досягли. Агресія – це є рушійна сила, проте вона має бути в конструктивному руслі. А саме для цього нам потрібно навчитися комунікувати Конструктивно, вміти злагоджувати конфлікти конструктивно. Тож, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, про це, і ми будемо піднімати над цим питанням. Адже частина конфліктів, частина агресивного підвищення агресії є і оце саме ці конфліктні недомовки, так, конфліктні ем, не до кінця сказані моменти. Це я передивляюсь, що все я вам сказала, що хотіла. Отже, і ми маємо зрозуміти, що рівень самоконтролю має формуватися, ми маємо розуміти, де можна, де не можна і де я можу її виплеснути. І, звісно, підняття рівня власної самооцінки. Якщо ви себе ціните як особистість, якщо ви знаєте свої кордони, якщо ви знаєте свої можливості, якщо ви знаєте, що та чи інша ситуація може вас зачепити, то однозначно ви можете сказати, знаєш, там, Віта, давай не сьогодні говорити про це, тому що я сьогодні не готова, я сьогодні можу спалахнути. Ми завтра поговоримо про це пізніше. Або, наприклад, сказати, а, дозвольте мені здати, перездати завтра, тому що мені дуже складно сьогодні. І взагалі я себе так збуджено почуваю, дозвольте. Це нормальне явище, якщо ми кажемо, що нам некомфортно і що не так. Я думаю, вам сьогодні було корисно. Якщо так, буду вдячна за лайки, буду вдячна за ваші коментарі і за ваші міркування. До зустрічі! Бувайте щасливими!